Доброго дня! Зараз покажу вправи, які можна робити дистанційно вдома. От перша вправа має проходитися з розминки. Друга. Нижче. Просто підкидати, ловити, підкидати за спиною, під ногою, попереді, ззаді. Можна отак, але це вже важка вправа. Хлопочок вище м'яча. І хто бажає робити вправи з елементами волейбола, значить, перша вправа. Все, передачки, як передачки. Друга. І хто вміє вже. Хто бажає з баскетболом, це ведення м'яча. Елементи баскетболу, ведення. Права, ліва, почергово, права, ліва. А ще лучше ставити дві фішечки і де включається і ліва, і права рука, обводення вісімки. Тут ліва, тут права. Можна так включати такі вправи. Хто бажає футбола, футбол, елементи з футболом вправи, то це жонглювання. Хто не вміє, то просто раз і ловити в ручку. Колінком. І то саме ведення м'яча, що ми робили в баскетболі, можна обводити вісімку. Тут теж включається і ліва, і права. І можна одною зовнішньою і внутрішньою. Отут іде внутрішня, тут іде внутрішня. А може тут іти зовнішня, тут внутрішня. Можна доключати зовнішню. Ось такі вправи на вибір з елементами волейбола, баскетбола і футбола. Які кому подобаються, такі виконуйте, але виконуйте. До побачення.